Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4. В цьому відео подорожую на ній з Києва у Львів. Це дуже типовий маршрут для поїздок по Україні, найбільш популярний напрямок, найбільш популярна траса і траса, на якій є найбільша кількість зарядних станцій. Зараз подивлюся, як машина буде себе показувати в типових зимніх умовах на вулиці, невеличкий мінус. Подивимося, яку швидкість можу тримати по трасі і як пройде поїздка. Я думаю, що пройде все чудово, без проблем. По дорозі вам порозказую, які варіанти зарядитися у вас є і чому поїздка з Києва до Львова на сьогодні є дуже легкою задачею для електромобіля. Так, виїжджаємо з дому 8:23, поки зібрались, поки туди-сюди. Перша точка у нас буде АЗС ВОГ на під'їзді до Житомира. Якщо приїхавши туди, у нас ще буде суттєвий запас ходу, то будемо їхати далі. Але, можливо, що там зупинимося трошки підзарядитися, заодно подивимося, чи він взагалі працює чи ні, бо відгуки дуже змішані. Від'їхав 40 кілометрів від дому, вирішив, що буду їхати 120, в принципі, це влітку була найбільш оптимальна швидкість. Зараз бачу витрата середня 22, тобто є кардинальна різниця між тим, як їхати в мінус 3 і в мінус 15, як очевидно. Просто що бачу, що при мінус 3 можу їхати на нормальній швидкості 120. Майже весь потік їде так само, тобто, от місцями 110, місцями 130. В середньому 120 їхати доволі комфортно. Якщо б я їхав тут 90-100, це б уже було некомфортно, оскільки місцями правий ряд їде не менше, ніж 110. Тобто їхати тут 90 по цій трасі, доволі важко. Тому значно оптимальніше тут їхати швидше, наприклад, 120, і зробити ще зупинку в районі Житомира. На сьогодні там є доволі багато різних станцій. Сьогодні подивлюся станцію на ВОГ. Якщо вона не працюватиме, то через дорогу є станції на ОККО такої ж потужності. Тобто вибір за сьогодні є доволі великий. І вже не та ситуація, як було там рік, два, три тому, коли треба було їхати значно повільніше, щоб дотягнути до станції в Рівному, оскільки те, що було в Житомирі, було таке собі. Звісно, якщо б були інші погодні умови, наприклад, була б дорога засніжена, дощ ішов і так далі, загальна швидкість потоку було б менше. Тоді їхати 90-100 було б окей. Але оскільки асфальт сухий, всього мінус 3, то всі йдуть швидко і немає жодної потреби їхати повільно, щоб не створювати і собі, і іншим дискомфорт.
Приїхали на АЗС ВОГ, 56%. Зараз включений підігрів батареї, тому він віджирає ще 13 кВт. Середні витрати 23,7, а от було 22 з чимось, поки не включив прогрів батареї. Ну, зараз подивимося, чи він мені щось дав, чи ні. Чи зараз я отримую якусь нормальну потужність. Так, нагадую, що тут у нас на АЗС ВОГ отакий зарядний хаб, 4 зарядні станції. Дві у нас ідуть 80 плюс 40, оці у нас ідуть 120 плюс 80. А став спочатку з цієї сторони, дивлюся, тут 80 кВт, думаю, та ні. Став з цієї сторони, тут 120. Треба сканувати QR-код, вибираємо коннектор, потім каже підключи, тоді підключаємо коннектор, вибираємо оплату, все, от пішла зарядка. Подивимося, яка потужність. Так, щось потужність, коротше, взагалі печаль. Йде зараз 40 кВт. Мені 40 кВт якось не сильно подобається. Може спробувати перезапустити, та може десь більше. Так, перезапустив зарядку. Сходив, перевтикнув цей коннектор. Подивимося, чи вона дасть мені більше, ніж 40 кВт. Бо 40 – це один з модулів. Тут три модуля йде на цю зарядку. Тобто має бути три модулі по 40 кВт, давати мені... Чи стільки? Да, три модулі по 40 кВт, давати мені 120 разом. А схоже, що це не так. Схоже, що тут лише один модуль чогось працює. Причому, от шкала до 120, тобто станція каже, типу, що да, я можу 120, але зараз дам тобі 42. Невеличка така технічна зупинка, прогулялися, трошки подивилися новий ВОГ, вигуляли дитину на дитячому майданчику, трошки підзарядили машину, зараз будемо їхати далі, тобто зупинка недовга, комфортна, якраз перед Житомиром мені подобається все. Так, бачимо, потужність дещо піднялася, 72 кВт. Ну, я не знаю, ну можна сказати, що, в принципі, могла бути проблема і в машині, але я сильно сумніваюся в цьому, насправді. Тому це, мабуть, якась комбінація проблем, чому станція не захотіла видавати мені одразу мої 120. Ну, відсоток зараз великий, достатній для того, щоб їхати, то, в принципі, навіть немає проблеми в цьому такої великої. Так що зарядився нормально. Єдине, що потужність мене трошки не вразила на початку, але тут зима, різні фактори можуть бути. Не вибивало, зарядився одразу, запустився з першого разу. Тому не знаю. Люди пишуть, що у них проблеми на цьому зарядному хабі, що у них там не заряджається, ще якісь тупняки. У мене все було гаразд. Їдемо далі.
Маю зараз 18% заряду і зараз під'їжджаю до села Горбаків, де є зарядний хаб від компанії ОККО разом з Тока. І загалом, якщо б я виїжджав би на 100% або може їхав би не 120, а 110 всю дорогу, то можна було без заїзду в місто Житомир заїхати в Горбаків і там зарядитися без проблем, якби без додаткових зупинок. Натомість я зробив інший варіант, я заїхав на ВОК, там зарядився на флеші і зараз прямую в готель «Географія», там, де є всього-навсього 60 кВт зарядна станція, лише одна, не зарядний хаб. Хоча по дорозі, ну, реально дуже багато всього. Це Горбаків, далі там ще є Антопіль, хаб Віват, далі там є ще 360 кВт хаб від Go2U, купа станцій. Я їду на Географію 60 кВт. Чому? Тому що в своїй поїздці я зараз маю реально вибір, куди мені поїхати, і мені не обов'язково треба їхати там, де найшвидша зарядка, яка знаходиться в полі. Тому що зараз в моїй поїздці мені комфортно зупинитися в нормальному закладі на обід. А Географія реально хороший заклад, там класне меню, смачна їжа, і 60 кВт зарядки мені там реально вистачить для того, щоб доїхати до Львова. От мені не треба там повної заряду батареї, чи там навіть 80%, навіть 60, там 70% мені вистачить спокійно, щоб від того готеля Географія доїхати до Львова без проблем. Тому на сьогодні, маючи таку велику кількість зарядних станцій, є вибір, ви можете вирішувати, що ви хочете. Ви хочете швидко перекусити, там з'їсти хот-дог і за 15 хвилин поїхати, чи ви хочете приїхати, зарядитися якомога швидше, взяти свої 200 кВт, їдьте на Go2U, 360 кВт станція вас чекає. Хочете зарядний хаб 3 станції біля кафе, будь ласка, є Хутір. Хочете зарядний хаб, там, де є GBT, 3 станції, будь ласка, є Антопіль, там невеличкий такий будиночок зроблений, де можна поїсти свою їжу, кондиціонер, все комфортно, класно.
Дуже багато варіантів. Реально, і Тока, Go2U, Екофактор пропонують вам різні варіанти, як можна спокійно зарядити вашу машину, гарно провести час в дорозі, і щоб це було з комфортом по дорозі, швидко і без проблем. Всі конкурують за вартість. Наприклад, на Антополі в Віваті вартість 12,50, хочете подешевше, будь ласка, Антопіль. Багато-багато різних варіантів. Тому якогось єдиного варіанту я не можу вам порадити, як вам краще, бо ви самі знаєте, як вам краще. Для мене особисто зараз найкращий варіант – це поїхати в Географію. Звісно, вона може бути зараз зайнята. Якщо я буду під'їжджати, там побачу там за 2-3 хвилини до під'їзду, що вона зайнята, добре, є готель «Софія», там також непогана кухня, але трошки, як на мене, гірше, ніж Географія. Тому мій пріоритет номер один – Географія, далі Софія. Якщо вже обидві зарядки будуть зайняті, ну добре, тоді поїду на якусь ще іншу. Зарядок на сьогодні вистачає, реально їх дуже-дуже багато. До речі, нещодавно відкрили ще одну зарядку, також по трасі, це якщо їхати за Рівне, далі на Борсами, Тока відкрила ще одну станцію на 120 кВт. Так що подорожувати на електромобілі по цьому напрямку дуже легко, дуже комфортно. І навіть якщо у вас машина не така дальнобійна, як у мене, якщо менша батарея, все одно станцій багато є по дорозі і можна доїхати з комфортом всю цю відстань. Отже, приїхав в готель «Географія», ще 5% заряду лишилося. Ще пише 17 може проїхати. Ну, тобто це буфер якраз для того, щоб якщо тут зарядка була б зайнята, можна було поїхати кудись ще. Але вона вільна, з нею все гаразд, зараз заряджаємося та й все таке. Останні 50 кілометрів стояв в мене круїз на 110, до того їхав круїзом 120, тому що хотів мати трошки більше буфер, бо так виходив би кілометрів там 8-10. Але все одно, коли їхав вручну, то їхав там до 140, тобто виходить, що десь крейсерська швидкість 120, місцями 110, місцями 130. Ну і зараз 12:06, тобто виходить, що за 3 години 40 хвилин доїхав з дому сюди. Я вважаю, що це хороший результат. Так, підключив зарядку, бачимо, станція заявлена 60 кВт, видає рівно 60 кВт. На 5% 380 вольт зараз напруга, 160 струм максимальний, 156 видає. Все чудово. Лишаємо машину і йдемо обідати.
Година по тому.
Що прийшла одна годинка, пообідали. Мені дуже подобається кухня тут в Географії, дуже смачно, але обслуговування доволі повільне, готують доволі повільно, тому зайняло це цілу годину. Проте, ну, це реально того вартувало, тому що їжа реально смачна. По вартості не бюджетно, за трьох заплатили 750 гривень за обід.
Я думаю, що якщо поїхати на ОККО в Арбакові, да, то там, ну, було б, мабуть, 300 гривень на трьох. Може 400. Ну, коротше, трошки дороговато, але реально їжа того вартує, вона смачна, це не тривіальна їжа, там, ну, доволі така ресторанна, скажімо так. Ну, тому можу рекомендувати, мені якби все сподобалось. За цей час, бачу, машина заряджалася 1 годину 2 хвилини. Зараз вже потужність впала до 50 кВт, тримала 60 кВт майже всю сесію. Так, 13 година 11 хвилин. Виїжджаємо далі на Львів, їхати 210 км, запас ходу 306 км, перекриває повністю те, що треба проїхати. Тож, якщо б ми пообідали швидше, бо б відсотків 60, може, і це все одно вистачило б. Тому я навіть не знаю, на що тут ще потужніша станція, якщо ти не встигнеш фізично швидше пообідати, ніж машина зарядиться. Так, приїхали в готель Соната в місті Львів. 20% ще по прибуттю, 73 км запас. Загально за поїздку середні витрати вийшли 22,8, 557 км. З моменту останньої зарядки 21 середній, 215 км, і зараз 15:50, тобто це майже 3 години дорога. 3 години 200 км, тому що багато де треба плестись 70, 80, 90 за фурами, без можливості зробити обгон, а десь, де можна було робити обгон, то їхав вже і 130, і вже як дозволяла дорога. Отож, в цій поїздці було дві зупинки на зарядку на трасі і одна зупинка на зарядку вночі в готелі. Середня вартість кіловат-години, як бачите, близько 15 гривень. Є станції дешевші, є станції там по 12, по 13 гривень, є станції трошки дорожчі, близько 16 гривень, але середня ціна близько 15, можна на неї орієнтуватися. Зарядка в готелі вночі була значно дешевша, оскільки вона повільна. Тарифи на повільні зарядки в середньому йдуть від 9-10 гривень до 12-13 гривень, тобто вони завжди на кілька гривень дешевші, ніж швидкісні. І якщо у вас є можливість забронювати готель з повільною зарядкою, або там, де є поруч повільна зарядка, то я вам рекомендую так робити, оскільки це значно економить ваші кошти в маршруті. Загальна відстань склала 550 км, витрачено майже 2000 гривень, що в перекладі на гривню на кілометр це 3,5 гривні. Як на мене, це середній звичайний зимній розхід в такий час. Влітку це буде близько 2,5-3 гривень. При сильних морозах це буде близько 4 гривень, або ж якщо їхати тільки по швидкісних, це буде близько 4 гривень. Тобто рахуйте, що ціна взимку вона доволі близька до авто на ДВЗ, якщо ви плануєте далеко кудись подорожувати. Влітку економія значно суттєвіша.
Так, на ранок бачимо, машина вже повністю заряджена, все готово. 100% заряду. Значить, поїздка пройшла доволі легко, доволі багато станцій, доволі багато варіацій, комбінацій, як їх можна скомбінувати, як можна доїхати. І на сьогодні такий маршрут, як Київ-Львів, є настільки простим, особливо для дальнобійних електромобілів, що різниця по їзді з ДВЗ, ну, по суті, відсутня по комфорту. Все доволі комфортно і зручно. Так що всім рекомендую купувати електромобілі і їздити на них на далекій відстані. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. До зустрічі, бувайте!